Доброго раночку, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас за вікном дощ, дуже похмура погода, і я вирішила, що це ідеально для того, щоб сидіти вдома, читати книжку, пити каву, чай і насолоджуватись цією атмосферою, максимально осінньою. У мене вже є і декор, і свічки, і навіть постільна білизна осіння. Це натякає на те, щоб починати нарешті знімати такі атмосферні відео. Я обожнюю таку погоду, саме ранню осінь, коли ще тепло, але вже починаються дощі, вже починає жовтіти листячко потроху, і хочеться прям насолоджуватись цим затишком. Я насправді зараз такий настрій маю дуже непостійний, то я хочу читати, то не хочу читати, то хочеться закинути книжку, нічого мені особливо не цікаво. Тому я думаю, що сьогодні будемо читати щось таке динамічне і те, що я давно хотіла прочитати. Сподіваюсь, що мені не захочеться закинути книгу десь на півдорозі. Я поки поняття не маю, що саме я хочу прочитати, потім будемо підходити до моєї полиці та разом з вами обирати. Тож влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке і давайте починати. Друзі, я вже поснідала і зараз будемо з вами обирати, що я найбільше хочу сьогодні читати. З таких книжок, які мене найбільше зараз приваблюють і підходять під сьогоднішню атмосферу, я думаю стосовно ось цієї книги «Озеро спокою». Упс. Рейчел Кейн. Також я думаю стосовно, де вона? Ага, Сідні Шелдон, «Ніщо не вічне». І, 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 в принципі, поки що, напевно, це все. Трилери прибережу, не буду їх зараз чіпати, хочу їх почитати вже на якийсь моторошний прям марафон. Тому, звісно, я дуже хочу <laughs> читати ще баладу про співочих пташок і змій, але я не хочу зараз сильно перенасичуватись цією історією, бо вже в цьому місяці прочитала аж дві книги «Переспівницю» та «Полум'я займається», тому продовження поки що не чіпаю. Отже, ось такі дві книги у мене як варіант. Ще, звісно, дуже хочу прочитати, зараз секундочку, Ось цю книгу «Божественні супротивники». Але вона така товстенька. Я не впевнена, що я сьогодні її встигну дочитати. Давайте подивимось, скільки тут сторінок. чотириста тридцять дві. Небагато, до речі. До речі. Давайте її поставимо от сюди. Пу-пу-пу. Що ж мені читати з цих трьох книг? Може, все ж таки візьмемо «Божественні супротивники»? Давно хочу її прочитати. Бачила за кордоном стільки неймовірно крутезних відгуків на неї. Так її люблять. Так, звісно, це фентезі. І це не зовсім мій жанр, але я вам обіцяла, що я спробую і хочу спробувати саме з цієї книги. Раптом мені сподобається. Давайте. чотириста сторінок – це небагато, тим паче, що шрифт у ер ем такий величенький зазвичай. От, бачите. Можливо, буду читати, ну, декілька днів, нічого страшного. Боже, подивіться, яка вона красива. Ну, це просто неймовірно. Може, будемо читати її. Давайте. Зараз я оберу якісь стікери, закладинку. Не знаю, чи буду я щось відмічати тут. Я знаю, що це дилогія, є ще друга частина. Якщо мені сподобається перша, я, звісно, буду читати і другу. Я насправді дуже хочу, щоб вона мені сподобалась. Якось аж буде сумно, якщо це буде не так. Обираємо з вами закладинки і стікери. Боже, який у мене тут безлад. Вибачте, я сподіваюся, що ви не будете на це сильно звертати увагу, бо я постійно швиденько там щось схопила, швиденько запхнула назад і постійно забуваю, що треба прибрати. Так, я хочу якісь ось такі сині стікери. Чи є у мене взагалі такі? Це якісь занадто яскраві, занадто бліді, занадто весела, занадто сумна, <laughs> як в тому мемі. О, ідеально! Ось ці візьму. Тут затишок. Можливо. Ось ця з Австрії. Можливо. Книжечками. О, до речі, ще ось такі стікери у мене є. Теж підходять. Добре, давайте оберемо ось цю. Тут затишок, тут намальований також дощ. Боже, вона у мене дуже давно, мені здається, багато років. Хай буде. Все, а це треба скласти. Зараз знову складу як-небудь, щоб потім вам сказати: ой, вибачте, який у мене тут безлад. Про що ж нам буде розповідати ця книга? Головна героїня вісімнадцятирічна Ірис, або Ірис, я думаю, все ж таки Ірис. Вона живе в часи, коли Боги після кількох століть прокидаються і починається війна. Вона проводжає на цю війну свого рідного брата, і він зникає на передовій. Їхня мати починає пити, а сама головна героїня вирішує влаштуватися е, працювати колумністкою. Теж не знаю, що це таке, в якусь, я так розумію, редакцію. Але одного разу листи, які вона надсилала своєму братові, потрапляють не в ті руки до її суперника, якого звуть Ромен. От, і вони починають спілкуватися друкарськими машинками, та е, між ними виникає якийсь магічний зв'язок. От. Поки що за анотацією я вже розумію, що багато якоїсь магії, багато якихось не вигаданих моментів, але сподіваюся, що буде зрозуміліше, коли я почну читати. Маленький апдейт, я загуглила, колумністка – це авторка якоїсь колонки або якоїсь рубрики в газеті. Все, <laughs> починаю читати. Я прочитала сто сторінок книги. Поки що хочу сказати, що мені дуже подобається. Місцями дуже сумна історія. Я от, до речі, зупинилася саме на такому дуже сумному моменті, який мене шокував трішки. Я б не сказала, що це фентезі, знаєте, якесь епічне там фентезі. Це така історія драматична, яка відбувається на фоні війни і з домішками легенд про богів, чому вони ворогують, що там сталося багато-багато років тому. От, досить красиві, до речі, легенди, які не сприймаються, знаєте, як якесь прям фентезі. І також дрібка магії в деяких моментах, але теж вона, ну, я б сказала, не суттєва. Мене не дратує, я цілком можу собі це уявити. Трішки такої казкової атмосфери, знаєте, в цій книзі, але при цьому вона дуже-дуже атмосферна. Мені настільки подобається, тут так описується багато разів дощ на фоні йде, вони працюють в цій редакції, друкують ці статті і постійно зупиняються, щоб зробити собі гарячий чай у перерві та сендвіч. Мені настільки це подобається, дощ за вікном, гарячий чай і сендвіч. Це просто ідеально. Я не знаю, як ви, а я завжди, коли в книзі описується якась їжа, я хочу зробити те саме. Або, наприклад, там постійно хтось п'є каву, чай, мені обов'язково треба те ж саме зробити. У мене, до речі, є осінній чай, яблучний пиріг, тому зараз я його зроблю.
І придумаю якийсь сендвіч. Доведеться. Я не знаю, чи є у мене взагалі якісь продукти для нього, але щось знайдемо. Так, для сендвічу я знайшла тостовий хліб, сир, огірок і залишки паштету курячого. Я думаю, що має бути нормально. І от мій чай, яблучний пиріг, дуже мені подобається. Я навіть не знаю, що це за бренд мені подарували. Зараз будемо готувати. Бляха-муха. Варто було мені відійти на секундочку. Ну це капець. Ой, блін. <laughs> Ну чому? Ой, блін. І не покараєш тебе ніяк. Що з тобою зробиш вже? Капець. Що ж, ну, буде у мене тепер ця книга без суперобкладинки. Вона, звісно, дуже гарна, але <laughs> я все одно засмучена. Мінуси життя з собакою. Вийшла з балу погуляти, купила собі в кав'ярні марокканський чай. Тут кориця, мед, цитрус.
Настільки смачнющий, я просто в шоці. Тепер буду завжди ввечері брати саме його, ну або какао. Бо зранку я п'ю ванільний раф. До речі, стосовно книги, я вже прочитала трішки більше половини, мені дуже подобається, тому зараз погуляємо з малишкою і побіжу дочитувати, бо мені прям не можу відірватися, вже дуже багато емоцій, і плакала, і переживала. Як дочитаю, поділюсь з вами фінальними враженнями. Так, друзі, у мене тут сьогодні розкішна вечеря. Я люблю іноді, коли чоловік у відрядженні, зробити собі якийсь святковий такий моментик, увімкнути серіал, який я зараз дивлюсь, і повечеряти так. Я люблю іноді проводити час наодинці з собою, мені дуже комфортно. Тому зараз буду їсти і дивитись серіал. Почала дивитись цього літа «Я стала вродливою». Я раніше ніколи не звертала увагу на цей серіал і знаю, що є книги, але я їх не читала і, в принципі, не планую. Тому вирішила подивитись серіал, бо вчора була остання серія останнього сезону вийшла. І всі в інстаграмі, в Тіктоці просто спамили тим, що дуже засмучені, що цей серіал закінчується. І я така думаю, блін, може подивитись, що там такого цікавого. Тому вчора почала дивитись першу серію, ніби непогано, тому зараз буду продовжувати дивитись і вечеряти. Стосовно книги, мені залишилось близько ста сторінок, я дочитаю вже перед сном, а поки час на перегляд серіалу.
Ну що, друзі, вечірнє підключення. Я дочитала «Божественні супротивники» Ребекки Росс. І можу сказати, що книга мені сподобалась. Як бачите, книга читається дуже швидко, вона динамічна, вона не змушувала мене нудьгувати, вона подарувала мені досить багато різноманітних емоцій. Місцями я і плакала, і переживала, і були несподівані повороти, які мене дивували, дійсно. Мені здається, що для любителів фентезі ця книга може здатись не достатньо фентезійною, тому що тут дійсно дуже мало такої якоїсь магії, якихось таких штук. Напевно, через це книга мені і сподобалась, тому що я все це могла уявити абсолютно легко, все, що відбувалося. Так, можливо, в деяких моментах недостатньо були прописані деталі, щоб прям уявити все те, що відбувалося, але в цілому мені все було зрозуміло. Я можу сказати, що для тих, хто взагалі зараз не читає книги про війну, майте на увазі, що тут багато таких тригерів, хоч всі події відбуваються в такому нереалістичному антуражі, але все одно війна є війна. І блекаути, і тривоги, і комендантська година, вибухи, страшно, все це тут є. Тому майте це на увазі. Якщо ви взагалі не читаєте, і це для вас величезний тригер, то ця книга має багато таких моментів. Також хочу сказати, що любовна історія цієї книги дуже мені сподобалась. Така прям е, чуттєва, зворушлива, ніжна дуже історія кохання, романтична, не можу. Хоч вона була передбачуваною дуже сильно, але все одно мені сподобалось. Фінал цієї книги прям нам е, натякає, що нам потрібна дуже терміново друга частина. Е, все буквально обривається, і я ніби бачила, що видавництво ер ем вже анонсувало вихід другої частини, і зовсім скоро її можна буде придбати. Чи буду я купувати другу частину? Не впевнена. Я чула, що друга книга слабкіша за першу, і е, я не впевнена, що я прям дуже сильно хочу її прочитати. Я думаю, що, скоріш за все, я передбачу, чим закінчиться ця книга, що там буде, що прям суперсильно вона мене не здивує. Можливо, і буду читати, поки що не знаю. Я задоволена тим, що я нарешті знаю, що ж це за книга, і нарешті я дізналась, про що говорили всі ці буктокери, буктюбери на зарубіжному просторі. Мені було цікаво, за що так сильно люблять цю книгу. І, в принципі, я розумію. Я класно провела з нею час, мені не було нудно, я не хотіла книгу відкласти, але е, Водночас це не найкраще, що я читала. Ця книга, скоріш за все, не потрапить в найкращі книги року. Досить така прохідна історія, хороша, але прохідна, про яку я, скоріш за все, ну, скоро забуду. Від себе я цій книзі поставлю тверду четвірку з п'яти або, ну, напевно, десь вісім з десяти. Це видавництво видає кожну книгу просто як цукерочку. Тому із задоволенням залишу її в своїй бібліотеці, як мінімум через те, що супер обкладинка тепер погризана балу, <laughs> і я не зможу продати цю книгу. Але нічого страшного, я, можливо, дам почитати своїй сестрі цю книгу, мені здається, що їй сподобається. Коли, звісно, вона трішки підросте <laughs> і їй стане цікаво. На цьому я вже буду завершувати це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, що вам було цікаво провести зі мною цей день. Я буду дуже вам вдячна за вашу підтримку коментарем, бажано більше семи слів, якщо вам не важко, тому що саме це підтримує мій канал у просуванні. Також буду вдячна за вподобайку та підписку на мій канал. Мені залишилось до десяти тисяч зовсім трошечки, я так про це мрію, тому буду щиро вдячна. Хочу нагадати вам, що у мене є спонсорський канал, на якому щомісяця виходить додатковий контент, класні відео, а також нещодавно додався ще один бонус для рівнів Книголюби два нуль і вище. Це закритий телеграм-чат, в якому ми спілкуємось про книжки і не тільки про книжки. Нас там вже багатенько, спілкуємось про все на світі, ділимось відгуками, підтримуємо один одного, тому долучайтесь, буду дуже рада. Підключити спонсорську підписку можна, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Ми з вами зовсім скоро побачимось у новому відео на моєму каналі, а я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і бувайте!